Слово, яке має силу, благословення. Сьогодні ми зосередимося на одному слові, яке ми дуже часто вживаємо у своїх молитвах, а саме благословення. Чи замислювалися ви колись, що це слово означає, з чого воно складається і яку силу має? Ми віримо, що Бог не бажає людям зла, Він прагне лише добра. І коли ми просимо Його, Боже, благослови моє життя, ми знаємо, що Він має силу це зробити. Нехай буде сонце, і сонце з'явилося. Нехай настане новий день, і настав новий день. Бог створив усе своїм словом. Хіба ж його слово, сказане у відповідь на наше прохання, не має такої ж сили? Воно має точно таку ж силу. Розуміючи це, ми звертаємося до нього з нашими проханнями. Іноді ми просимо благословення загально, Боже, благослови мене. Але Бог бажає конкретності. Він хоче, щоб ми приходили до нього з чіткими проханнями: Боже, благослови, бо мені потрібна Твоя допомога в тій чи іншій справі. Він має силу, і своїм словом він може благословити нас. Я хочу зачитати уривок з Євангелія від Матвія, восьма глава, з п'ятого вірша. Коли Ісус Христос увійшов до Капернаума, до нього підійшов сотник і благав: «Господи, слуга мій лежить паралізований, тяжко мучиться». Він продовжив: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але скажи лише слово, і мій слуга одужає». Достатньо було, щоб Ісус Христос сказав слово, тобто благословив на зцілення. І цей слуга, як далі написано, одужав. Достатньо було лише одного слова. Слово Боже має дивовижну силу. У книзі Буття, дев'ята глава, перший вірш, написано: «І благословив Бог Ноя та його синів і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю». І ми бачимо, як дивовижно великі тварини, і дикі, і домашні, покорені під владу людини. Це тому, що Бог благословив. Як Бог благословляє, так і є в житті, так і здійснюється Його слово. Ми постійно потребуємо цього благословення від Бога. Ми хочемо, щоб Він благословив нас на сьогоднішній день. Але Бог також хоче, щоб і ми проголошували благословення. Нам важливо благословляти все, що нас оточує, і, зокрема, своїх дітей. Якби це не було так важливо, в Біблії не було б стільки написано про те, як батьки благословляють своїх дітей. Дуже важливо, які слова благословення ми промовляємо над своїми дітьми, онуками, над усім своїм потомством. Адже це впливає і буде впливати на їхнє життя, тому що наші благословення чує і Бог. І все відбувається так, як ми проголошуємо, тому що ми бажаємо цього для наших дітей і благословляємо їх. Прикладом цього є історія Якова. Коли його життя добігало кінця, як написано в книзі Буття, він покликав свого сина Йосипа і своїх онуків, дітей Йосипа, Ефраїма та Манасію, які народилися в Єгипті.
Ефраїм і Манасія увійшли до числа дванадцятьох колін Ізраїлевих. Вони були не синами, а онуками Якова. Яків сказав Йосипу: ці двоє дітей, вони мої, а всі інші, що народилися або народяться, будуть твої. Так Манасія та Ефраїм увійшли до числа колін Ізраїлевих. Далі написано: і благословив Яків Йосипа. Він благословив своїх онуків такими словами: Бог, перед лицем якого ходили мої батьки Авраам і Ісаак, той Бог, що мене кормив, що був моїм пастирем від дитинства і аж до цього дня, ангел, що спасав мене від усякого зла, нехай благословить цих дітей, і нехай називається в них ім'я моє, і ім'я батьків моїх, Авраама та Ісаака, і нехай вони розмножаться у дуже велике число на землі. І в двадцятому вірші ми читаємо, що Яків перехрестив руки, щоб покласти праву руку на голову молодшого Ефраїма, а ліву – на голову старшого Манасії. Йосип був здивований, бо за традицією старший мав бути благословенний першим. Але Яків відповів: я все зробив правильно. І як він благословив, так і сталося, менший став старшим. Про що це свідчить? Це говорить про те, що як ми благословимо наших дітей, так і буде, так і станеться, бо наші слова благословення підкріплені Божим благословенням. Тому так важливо благословляти і благословляти правильними словами. Благословення – це те, що ми просимо у Бога для себе, те, що ми хочемо мати. Чому ж ми так мало передаємо це нашим дітям? Бог благословляє нас і бажає, щоб ми теж благословляли. І не лише наші сім'ї, а й увесь наш народ. Бог каже ізраїльському народу: хто буде благословляти тебе, того і я благословлю. Він хоче, щоб ми благословляли наш народ, щоб ми говорили про нього добре, щоб це добро приклеїлося до нашого народу. У книзі чисел, шоста глава, з двадцять другого вірша, Господь звертається до Мойсея, промов до Аарона та його синів, говорячи, так будете благословляти синів Ізраїлевих, звертаючись до них. Бог навіть вказує, як саме потрібно благословляти народ. Ми часто прощаємося, кажучи, з Богом. Це благословення, бо ми хочемо, щоб Бог був з людиною. Але ці слова благословення від Бога були такими: зірочка, нехай благословить тебе Господь і нехай стереже тебе. Нехай Господь засвітить обличчя своє над тобою і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Так будуть вони вкладати ім'я моє на синів Ізраїлевих, а я їх благословлю, зірочка. Нашому народу потрібна ця милість, бо ми грішимо і потребуємо її. Аарон та його сини були священниками, які вели ізраїльський народ. І вони мали благословляти свій народ. Це і наша відповідальність – благословляти наш народ. Той, хто дає нам благословення, хоче, щоб ми теж благословляли. Здається, що Богу це не потрібно, але Він хоче, щоб ми його благословляли.
У сто третьому псалмі Давид каже: зірочка, благослови, душе моя, Господа, і все, що є в мені, Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його, зірочка. Слово «благослови» тут означає «прослав». Давид закликає свою душу: прослав Бога і не забувай, що Він зробив у твоєму житті. Прослав Його. Благослови Його. Далі, зірочка, благословіть Господа усі ангели Його, що сильні силою, які виконують слово Його, щоб слухати голос Його слова. Благословіть Господа усі сили Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа усі творива Його, по всіх місцях панування Його. Благослови, душа моя, Господа. Нехай те слово, яке ми говоримо в нашій молитві, буде конкретним, щоб Бог почув, про що ми просимо Його благословити. І коли ми благословляємо інших, нехай наше благословення теж буде конкретним, щоб наші діти почули, чим ми їх благословляємо. Бо слово має силу, воно здійснюється і здійсниться. І нам потрібно благословляти так, щоб потім ми про це не пошкодували. Нехай наші благословення будуть лише добрим словом, яке прикріпиться до наших нащадків і принесе плід у свій час. Слава нашому Богу! Амінь.